Мішечок дитячого одягу Lupilu з наповненням 20 кг. Зараз зробимо вам відеоогляд. Такий дуже класний дощовичок, він іде легесенький. Так, тут ідуть у нас маєчки. Це іде білизна, боксери, маєчка, тут ідуть футболочки набір. Тут ідуть так само іде набір білизни, тут піжамки. Такі футболочки, набір піжамок, це набір велосипедок. Така піжамка, шортики, футболочка, така ж сама піжамки, якщо попадаються, повторюю, вони йдуть на різну вікову категорію. Тут іде набір купальничка, такий купальний набір, піжамки, піжамки, також різна вікова категорія. Це такий костюмчик дуже класний на малючка, двохниточка. Класний малючок. Також такий простенький, тоненький костюмчик, простенька піжамка. Такі дуже класні штанці на малюка. Це йде набір боді. Ось така також класна на малюка. Це також йдуть вони на різний вік, такі штанці, костюмчик. У нас ще є мішечки з подібним наповненням. Це йдуть також боді. Такі вони йдуть на довгий рукавчик, але такі тоненькі, простенькі. Ось такі дуже класні. Купальнички є суцільні, є просто топ і трусики. Це такі піжамка набір. Також набір піжамки, колготочки, костюмчик бейбіка. Також піжамка. Це також іде набір піжамки, купальнички, купальнички, комплектики. Це в нас іде відеоогляд дитячого одягу все сезон. Ось такі худі. Такі дуже легесенькі, тепленькі. Піжамки. Піжамки. Такі дуже класні, вони водонепроникні, також не пропускають вітру, легесенькі, такі на прохолодну пору.
Давай покажемо так, отак сюди вже буде. Мішечки ламати, щоб вам видніше було. І, до речі, по ціну тут мішечки виходять 11,9 євро кілограм. Якщо ви купляєте від 100 кілограм, ціна по 10.
Це йдуть футболочки. Ось такі регланчики, футболочки. Дивіться, які класні. Такі легесенькі, простенькі футболочки. Такі футболочки укорочені оверсайз для модниць. Ось такі класні футболки. Такий набір таких футболочок. Це набір простеньких, легесеньких регланчиків.
Регланів.
Лосинки.
Піжамки бачу.
Ось такі класні вілюрочка. Це набір білизни. Також білизна, білизна, платічка, білизна. Також така піжамка. Лосинки.
Просто безкінечний мішок.
Шортики.
Тут є стільки всього багато і все таке прикольне. Правда, Юль? Як тобі?
Да, таке все легесеньке. І саме класно, що воно дуже таке легеньке, зручне. Так як в мене дитя ходить в такому одязі.
В садочок.
Садочок — це дуже, ну, зручний одяг для дитинки.
Школу.
Садочок, школа, особливо ці регланчики, штанішки. Ці дуже класні штанішки. Вони йдуть такі легенькі, простенькі, спортивні. Ось такі котонові, такі також дуже класні. Носочки.
Бонечки бачу і все. Кому цікавить, пишіть.